Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі GAMER vs Train. Сьогодні ми з вами поговоримо про страшну залізничну катастрофу за всю історію України на станції Користівка. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео, но ми поїхали розбирати катастрофу.
У ніч на 6 листопада 1986 року локомотивна бригада, яка складається з помічника машиніста Анатолія Шишка та машиніста Артура Галущенка, заступають на зміну у депо імені Тараса Шевченка. Перед цим локомотивна бригада працювала дві ночі підряд, тому вони були дуже втомленими та мали велику сонливість. Цієї ночі вони мають повезти поїзд номер 635 сполученням Кривий Ріг-Київ. Після станції П'ятихатки машиніст Артур Галущенко передав пульт управління електровозом помічнику машиніста Анатолію Шишку, тому що він мав право на керування електровозом.
Але через велику втому локомотивної бригади машиніст Антон Галущенко засинає прямо на робочому місці помічника машиніста. І поїзд номер 635 залишається лише під керуванням помічника машиніста Анатолія Шишка. Тим часом назустріч поїзду номер 635 слідував пасажирський поїзд номер 38 з сполученням Київ-Донецьк. На станції Користівка ці два поїзди мали схрещення, тобто поїзд номер 635 мав пропустити поїзд номер 38 з сполученням Київ-Донецьк. Тим часом до станції Користівка наближався пасажирський поїзд номер 635 з сполученням Кривий Ріг-Київ. Вхідний сигнал світлофора на станції Користівка мав два жовтих вогні. Тобто це означало, що пасажирський поїзд мав слідувати з відхиленням, наступний світлофор закритий. Машиніст поїзда номер 635 перед вхідним сигналом знизив швидкість до 30 км на годину. Хочу зауважити, що бокова колія станції Користівка в той час не мала системи АЛСН. Тобто на боковій колії станції Користівка на локомотивному світлофорі горів білий сигнал, і система ЕПК не оповіщала про наближення до червоного сигналу.
Після зниження швидкості помічник машиніста Анатолій Шишко, який був за пультом управління електровоза, засинає на робочому місці. До вихідного забороняючого світлофора лишається 300 метрів, і тим часом до них наближається пасажирський поїзд номер 38 з сполученням Київ-Донецьк. Машиніст поїзда номер 38 Валерій Лазаренко побачив поїзд номер 635 лише за 50 метрів та застосував екстрене гальмування, але гальмівного шляху не вистачило. У результаті зіткнення електровози ЧС-4005 та ЧС-4071 були зруйновані до стану списання і були зруйновані три пасажирські вагони. У цій катастрофі загинуло 44 людини. Ще поранено було 100 людей, з них 27 були тяжко поранені. 27 грудня 1986 року у Києві відбувся суд, в процесі якого машиніст Артур Галущенко отримав 15 років позбавлення волі. Помічник машиніста Анатолій Шишко отримав 12 років позбавлення волі. Але машиніст Артур Галущенко відсидів у в'язниці під Києвом 7 років, вийшов за хорошу поведінку і, вийшовши, почав працювати в локомотивному депо імені Тараса Шевченка бригадиром ремонтного цеху. А Анатолій Шишко відсидів 8 років у Криворізькому закладі виконання покарань.
К этой же теме свелась и наша беседа с одним из виновников крушения в Користовке, бывшим помощником машиниста Анатолием Шишкой.
После второй ночной поездки я днем отдохнул, ночью опять поехал поездку. Доехали до Пятихаток, Стыковой, назад. Через некоторое время взяли назад поезд 635. И за это время, сколько там было, мы не отдохнувши, не было отдыха, подождали поезд и назад приехали. И это все сказалось на том, к чему привело это.
Из таких элементов – условия, в которых живет машинист. Немало есть обладателей отдельных уютных квартир. Здесь есть возможность выделить тихий уголок, где глава семьи даже днем может отдохнуть без помех, собраться с силами перед дальней дорогой. Однако так живут пока еще далеко не все.
Мы в общежитии живем, семейном. На всю семью, а у нас трое детей. Одна комната 16 метров, а всего тут живут 60 взрослых до 40 детей в общем коридоре. Вот и создай мужу нормальные условия для семейного отдыха. А особенно, когда ему ночь идти.
Места себе не нахожу. И за него дрожу, и за пассажиров.
Анатолий Михайлович, в каких жилищных условиях находились вы и ваша семья? Вот как вы перед рейсом, в каких условиях?
В жилищных условиях я находился очень плохо. Снимал однокомнатную квартиру, за которую платил деньги. Жил, имел семью, двое детей. И был, жилищные условия не позволяли, чтобы полноценно отдохнуть здесь, дома, вместе с семьей.
Ну що, друзі, ось розповідь про цю трагедію закінчилася. Знову повторююсь, будьте обачними на залізниці, бережіть своє життя, воно дуже коротке. Цінуйте кожну хвилинку, будьте обачними на залізниці. І всіх люблю. Па-па!
Like a Hellcat.